Вітаємо! Давно не бачились! За цей час ми прибрали штукатурку в зоні передпокою, санвузлі та кухні, розкрили стелі, щоб оцінити, які там перекриття та їх стан. І на основі побаченого підготували фінальний план перепланування. Якщо ви підписані на наш YouTube канал, то ви вже бачили, які тут крихітні санвузли. В нас одразу виникло бажання перепланувати їх і зробити цю зону більш зручною і функціональною. По-перше, ми вирішили їх об'єднати, а по-друге, збільшити за рахунок коридору в кухню. Щоб зрозуміти, чи цей план реальний, нам потрібно було відкрити стелю, щоб побачити, які там перекриття. Після цього ми запросили інженера-конструктора, який нам і підтвердив, що ці перегородки не несуть опорної функції, так як між ними і стелею є зазор, і очевидно, що вони монтувалися вже після облаштування залізобетонного перекриття. Зона передпокою, санвузла та кухні буде виглядати так. Прохід на кухню ми зробимо з вітальні. Це дозволить нам розширити санвузол та поставити обідній стіл у вітальню, бо на кухні для нього місця нема. У вітальні розміститься обідня зона та зона відпочинку зі зручним диваном і тумбою з телевізором. Найскладніше було зі спальнею. Тут ми маємо нерівну стіну, і це дуже заважало розмістити все, що ми хочемо. Було декілька варіантів, але у кожного з них були свої мінуси. Врешті-решт ми зупинилися на цьому. Тут помістилося ліжко, робочий стіл, платяна шафа, підлогове дзеркало з лавою чи пуфом. Ну що, як вам таке перепланування? Пишіть свою думку в коментарях. До речі, щиро дякуємо за коментарі до попередніх відео. Деяких з них змусили посміятися, а деякі навіть поплакати. Зараз вже готуються візуалізації, тому якщо ви ще не підписані на наші соцмережі, саме час це зробити, щоб не пропустити саме цікаве, як буде виглядати ця квартира в майбутньому.